Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі Психіатр здорової людини. Сьогодні ми будемо говорити, так як виявили зацікавлення ви в коментарях на супер важливу актуальну тему про порушення сепарації з батьками і як це впливає на наше доросле життя. Одразу скажу, що з цієї теми дуже логічно випливає інша тема порушення, відповідно, сепарації з партнером чи партнеркою. Тому, якщо вам ця тема цікава, я дуже прошу про це сказати в коментарях. І взагалі я вас закликаю до активності, тому що ну, ця тенденція, знаєте, коли от людину цікавить, що там відбувається на виборах в Америці, більше, ніж своє психічне здоров'я, це не хороша тенденція. І, до речі, це може бути пов'язано якраз з порушенням сепарації. Чому? Тому що дорослу людину, в принципі, більше за все, як не дивно, цікавить вона сама чи він самий. І те, що відбувається всередині, чому, як, цікавіше за те, за кого там, <laughs> наприклад, проголосували американці. Ну, це так, знаєте, до слова. Просто я перед тим, як почати записувати відео, трошки так е- листала стрічку Ютуба, да, і там якби, ну, дуже нам цікаво, кого ж там оберуть американці. І це так собі тенденція, друзі. Ну, тому що, по-перше, це, як завжди, ми чекаємо якусь месію, якогось порятунку. І це говорить, власне, про рівень зрілості нашого суспільства, який, на жаль, не тішить. Але добре, давайте говорити про порушення сепарації з батьками. Отже, перше, що таке взагалі сепарація? Як це? Багато хто говорить це слово, напевно, ви його також чули. Отже, давайте в двох словах, про що йдеться, коли ми говоримо про сепарацію. Це йдеться про окремішність, про поняття певного, певної такої дистанції, певної незалежності від значимої фігури. Тобто, якщо ми говоримо про сепарацію з батьками, то значить ми говоримо про те, що якщо сепарація достатня, то доросла людина є достатньо незалежною в своїх думках, поглядах, вчинках і не має потреби постійно оглядатися, там, що там скаже мама чи тато. Класно ілюструє поняття сепарації такий мем, що невже після того, як мама вам сказала «роби, що хочеш», ви пішли робити, що хочеш. От якщо вам мама сказала «роби, що хочеш», а ви пішли робити, що хочете, то у вас все добре з сепарацією. Якщо ні, якщо ви йдете з цією фактично маніпуляцією пасивно-агресивною і робите, як хочете, як хоче мама, Ну, якщо вам десять років, сім років, вісім років – це норма. Якщо вам двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят – це ніколи не норма, як би мама це не пояснювала, якими б там благими намірами це не мотивувалося. Отже, давайте <clears throat> розбиратися. Тема велика, тому у мене сьогодні є план. Для чого нам це? Ну, от здавалося б, да, якщо там людина в своєму віці дорослому вважає, що суперхороші стосунки з батьками, що батьки мої найкращі друзі, батьки завжди мені щось порадять, а ми там по п'ятдесят разів на день з мамою зідзвонюємося. От що в цьому поганого? Чому мама не може чи тато не може бути такою важливою людиною, другом чи подружкою? Чому це погано? Друзі, це погано тому, що так влаштована наша психіка. Батьки на певних етапах нашого особистісного розвитку грають певні ролі. Другом, подружкою мама чи тато бути не може. Тому, знаєте, така коротка, очевидна відповідь. То чому? Тому. Тому що це мама і тато. Тому що це дуже важливі фігури для того, аби бути друзями. Тому якщо ви продовжуєте вважати, що у вас дружні стосунки з батьками, скоріш за все, ви помиляєтесь і живете у певних ілюзіях. Тому що друзі – це стосунки завжди на рівних, завжди такі собі горизонтальні. З мамою, з татом на рівних ви ніколи не будете, ніколи і не маєте бути. Тому що це ті люди, які привели вас в цей світ. І якщо мама набивається в подружки, то це проблема, це не норма. І про це треба пам'ятати. Що відбувається, коли в дорослому віці ми продовжуємо психологічно залежати від стану, настрою, думок, цінностей, чогось іще, вчинків своїх батьків? Ми ніколи не можемо повністю подорослішати і взяти відповідальність за своє життя. Тому що доти, доки моя мама за мене вирішує, я не можу бути дорослою жінкою чи чоловіком. І це дуже важливо пам'ятати, так? Тому що е, та, з двох сторін е, є така проблема, як певний опір сепарації. Так? І він буде з двох сторін, тому що і дитина не хоче е, іноді кидати батьків, і батьки не хочуть, щоб дитина йшла. І наш мозок нам підкидає, як це питання вирішити, відгукуючись просто на нашу потребу. І тут я, в принципі, спеціально сказала слово «кидати», тому що це так і переживається, що все, там, скажімо, якщо я мама, моя дитина доросліша, все, вона мене кидає, я більше їй не потрібна чи йому. Так само і діти постійно відчувають провину за те, що вони не діляться <clears throat> чимось з батьками, за те, що вони мають своє якесь власне <clears throat> життя, свої думки, свої погляди, і це ніби як не ок. Так? Хоча це не так. Якщо ви думаєте, що це не ок, і відчуваєте за це провину, це є показником, що щось не так а, з цим сепараційним механізмом у вашому випадку. Тобто, як має бути в нормі? В нормі, чим доросліша дитинка, тим більше вона від мами відходить. В принципі, сепараційні процеси починаються вже після трьох років, коли починається соціалізація, коли дитина йде там в школу, садочок, далі формує вже свої стосунки. І в нормі, якщо батьки достатньо стабільні, у них все в порядку у власному житті, в їхніх там <laughs> думках, поглядах, і немає потреби прив'язати до себе дитину, то, в принципі, батьки поступово від також відділяються, так, вони завжди поряд, аби підтримати, послухати, але, в принципі, дитина все більше і більше розуміє, що ем, я можу бути самостійною людиною. І в підлітковому віці, коли починається цей період е, жахливих, нестерпних дітей, це супер, і ви маєте цьому радіти як батьки. Якщо ваша дитина поряд з вами може спокійно бути нестерпною, значить ви все робите правильно, і в дитини починаються процеси сепарації. Якщо вони проходять нормально, то буря в якийсь момент вщухає, і ви далі вже спілкуєтеся як дорослі люди, так, не на рівних, ми пам'ятаємо про це завжди, але все-таки, ну, наші стосунки вже не такі, які були в три-п'ять років. Якщо вони залишаються такими, а вам сорок чи тридцять, то це є проблема. І от навіть не намагайтеся мене переконати, що це не є проблемою. Ні, от прийміть як аксіому. Це є проблема.
А, далі. <clears throat> Страх сепарації. Є дуже багато людей, які не готові, скажімо, йти в терапію, не готові розбирати свої стосунки з батьками. Чому? Тому що несвідомо десь там розуміють, що там не ок. І якщо я піду в терапію, то мені доведеться це піднімати. І простіше мені зробити вигляд, нібито, що все добре. І тому багато людей в терапію не йдуть, кажуть, що там знецінюють це, кажуть, що це нікому не потрібно, придумують там якісь собі моральні історії, що батьків треба поважати, що про батьків треба піклуватися. А мене отбили, я людиною виросла. Все, що завгодно робить мозок ваш, ваш, для того, аби ви не здійснили свій процес сепарації. Сепараційний страх, сепараційна тривога – це дуже-дуже потужний механізм. Тільки в когось це пройшло в дитинстві, якщо мама дозволила, до речі, тому що всі ці історії, знаєте, там, з робленням уроків разом з дитиною, там, зі складанням його речей чи її, там, з вирішенням всіх проблем, це все заважає процесу сепарації, це все робить її неможливою. Тому що якщо дитина емоційно, фізично, всіми своїми частинами життя залежить від батьків, яким чином вона має від них відокремитися? Правильно? Ніяк. Отже, дуже багато я зустрічаю в своїй роботі таких от ситуацій, коли, ну, прям видно, да, ми підходимо до теми стосунків з батьками. І зрозуміло, що ну не я туди штовхаю прям людину. Людина туди приходить, коли розуміє, що це потрібно. І починається і страх, і сором, і піднімаються якісь такі дитячі страхи, да, це нормально, що ніби якщо я буду тут щось казати погане про маму, то з мамою щось страшне станеться, там, вона просто помре чи ще щось. Да? Або дуже соромно скаржитися на батьків, бо ну, вони робили те, що могли, вони мені дали те, що могли. Беззаперечно. І ми про це також говоримо, що якщо ви вижили і дожили до свого актуального віку, значить ваші батьки плюс-мінус впоралися. Але це не означає, що все-все-все має бути виправданим, тому що є такі моменти в вашому, скажімо, ранньому досвіді, які і досі дуже сильно вам заважають жити сьогодні. Отже, як відсутність сепарації з батьками впливає на наше доросле життя? Ну, почати з того, що це неможливість ухвалювати свої рішення, бо постійно треба оглядатися на те, а що на це скаже моя мама чи мій батько. Тобто це дуже великий фактор обмеження. Ви не керуєте своїм життям. Ви не є в своєму житті господарем чи господаркою. Ви є дитиною, яка постійно має оглядатися, а що ж там моя мама на те скаже, вона схвалить чи не схвалить. І це стосується всього. Починаючи від зовнішності, від вибору одягу, завершуючи якимись там рішеннями кар'єрними, виховання дітей, побудова стосунків. Побудувати стосунки, якщо у вас не відбулася сепарація з батьками, не просто складно. Це неможливо. От я вам одразу скажу, це неможливо. Якщо ви, скажімо, жінка, і ви вважаєте, що ви там татова чи мамина дочка, і у вас з'явився чоловік, або ви чоловік, і ви вважаєте, що мама важливіша, бо мама одна, а жіночок може бути багато, можете одразу навіть нікому не морочити голову зі стосунками, вони не складуться. Тому що ті партнери, які потенційно можуть сприяти вашій сепарації, ніколи не будуть схвалені вашою мамою чи татом, і буде все зроблено, звісно, несвідомо, аби ці стосунки не сталися. От така історія. Да? Тому, коли мама говорить, я так переживаю за свою дитину, я так мрію, щоб побачити онуків, але при цьому дитина не абсолютно нею не відпущена в доросле життя, ну, це неможливо. Да? Або будете бачити там онуків дуже рідко, тому що шлюб дітей не станеться через порушену сепарацію. Тобто на стосунки впливає напряму, бо діти не одружуються, не створюють сімей, вони мають виховуватися батьками. Скільки б років тим дітям не було. Відповідно, як зрозуміти, що тієї сепарації немає? Запитайте себе, да, чи можете ви робити, що хочете після того, як мама вам сказала, роби, що хочеш. Тобто, чи працюють з вами якісь моменти маніпуляцій маминих? Да? Якщо мама там вам каже, що ой, я там не хочу, щоб ти щось робив чи робила, бо в мене там тиск піднімається, я собі погано почуваю. Чи біжите ви рятувати своїх дорослих батьків?
А чи узгоджуєте ви з ними всі рішення? Чи думаєте ви, що не подзвонити мамі три рази на день – це проблема? Так? Якщо все це так, то, скоріш за все, ви маєте, та і ваші стосунки, напевно, не дуже складаються, тому що всі там мої хлопці чи дівчата не подобаються чомусь моїй мамі. Ну, от це такі дзвіночки, що такі з сепарацією є проблеми. Ну і, власне, якщо ви досі в своєму там віці далеко за двадцять живете з батьками, напевно, це теж певне питання, та, до вашого життя. Е, припустимо, що ви це все побачили в своєму житті і таки звернулися в терапію. І ви вже перебороли цей сором перший, да, ви вже поговорили про батьків, про якісь моменти, які вас бентежили, поплакали про це з терапевтом або посміялися, ну хто як, знаєте. Люди є різні, механізми психологічних адаптацій у кожного свої, поганих, добрих нема, є такі, які є. І тут кожен, кожен постає перед таким питанням. Да? От раніше мені здавалося до терапії, скажімо, да, там, ну, условний такий дуже-дуже е, середній такий загаль, узагальнений приклад. Мені здавалося, що мої батьки класні, вони ідеальні, вони ну, просто святі люди, вони мені все дали, все, що в мене є, я завдячую своїм батькам. А потім я, наприклад, прийшла, або я прийшов в терапію, і я зрозумів, що мої батьки, бляха, справжні монстри. Що тут мене не побачили, тут мене образили, тут мене знецінили, тут мені там завадили щось зробити. І як мені після того жити? Як мені взагалі розібратися, вони хороші чи вони погані? І так, ми маємо розуміти, що якщо ви ухвалюєте для себе рішення розпочати шлях терапії, на певному етапі у вас обов'язково до батьків з'являться якісь питання. І не завжди це означає, що будуть якісь конфлікти. Ну, може і будуть, ситуації є різні. Але через оцей етап поганих батьків треба обов'язково пройти, тому що якщо ви зараз проходите скрізь цей етап в своєму там вже дорослому віці, значить ви крізь нього не пройшли у підлітковому віці. Тому що період підлітковий батьки мудаки, скажімо так, це необхідний період. Якщо ви були ідеальною золотою дитиною, це проблема. Значить, вам не було безпечно бути нестерпним, жахливим, противним підлітком чи підліткою. Це теж важливо розуміти. Що далі відбувається? Пройшли етап батьки святі, пройшли етап батьки-монстри. Куди ми вийшли? На етап батьки-люди. Вони люди зі своїми кращими та гіршими рисами. Так само, як і ви. І от тоді, коли ви виходите на етап, що мої батьки – це є люди зі своїми плюсами та мінусами, що це ці люди, так, ми їх вже не розділяємо на святих та монстрів, що це цілісна людина, яка зробила мені дуже багато доброго, яка привела мене в цей світ, яка мене е, ростила, годувала, виховувала. І ця ж людина наносила мені найстрашніші, найглибші травми. В цьому є, друзі, парадокс батьківства. Якщо ви є батьками чи будете батьками, ви також через це пройдете, не треба думати, що ваша історія буде якоюсь іншою. Да? Це нормально. І далі вже починається така історія про реінтеграцію особистості. Тобто ми з усіма своїми частинками стаємо, наближаємось, точніше, да, до ем, цілісної дорослої людини, в якої, в якої є розуміння, що отут я схожа на маму, отут я схожий на тата, а отут схожий сам на себе, і нема в мене якихось там частин, які я не приймаю в собі, бо вони там якісь погані. А все я в собі приймаю, так, щось мені більше подобається, щось мені менше подобається, з чимось мені складніше, щось мені допомагає, але це все є я. І от тільки тоді, коли ви відокремилися від батьків, ви можете сказати, це є я. Тому що до того ви є все-таки якоюсь такою частиною батьківської, батьківської системи, батьківського досвіду. Тобто дуже складно сказати, що ви є окремою такою самостійною людською особистістю. Ні. І а, тут хочеться сказати, що от відповісти на таке питання, скажімо, там людина багато років в терапії, чи людина там сама вже практикуючий психолог чи психотерапевт. Чи може колись сепарація бути повною? І от я би там сказала, що все, от я преісполнилась, мама на мене ніяк не впливає, тато на мене ніяк не впливає, я от супер взагалі автономна людина. Ні.
Це нарцисична пастка. Такого не буває, преісполнитися не можна. Ви завжди залишаєтесь дитиною своїх батьків. І тут я хочу сказати, у нас вже є відео е, про такі суперпроблемні стосунки з батьками, ну, коли навіть і е, не завжди вдається відновити це спілкування. Все одно доросла, зріла людина, да, те, що називають так в народі життєвою мудрістю, вона починає розуміти з часом, що я є такий чи така в своєму досвіді, я є дитиною своїх батьків, якою би, да, якими би вони не були. І що вже я з цим зробила чи зробив, як, якою людиною я стала чи став, то вже є моя величезна робота, мій подекуди дуже тяжкий шлях і мій особистий вибір. Тому так, зміна – це вибір, терапія – це вибір, дорослішання, відповідальність – це все про вибір. Я думаю, що ви на сьогодні отримали достатньо матеріалу для аналізу, для роздумів. Всіх чекаю в коментарях. Якщо побачу достатню цікавість до цього відео, значить зроблю продовження про те, як вплив, як проявляється, як впливає на наше життя порушена сепарація з партнером чи партнеркою. Всім бажаю доброго здоров'я, будьте в безпеці, залишайтеся зі мною і до нових зустрічей. Па-па!